Привіт, друзі! Мене звати Андрій Клюс, і сьогодні я вам покажу ще одну мою інтерпретацію авокадо тоста з тунцем та яйцем пашот. Тому ставте лайк бонусом, підписуйтесь, ставте дзвіночок, і ми будемо починати. Для того, щоб нам приготувати цей тост, ми візьмемо тунець у власному соку. Поки що відставимо. І я пропоную зараз нарізати овочі. Це вялений томат, огірок маринований, каперси та чилі для пікантності. Тому давайте почнемо з огірка. Візьмемо огірок і наріжемо кубиками. Ось такими кубиками, щоб була текстура. І пересипаємо до нашого тунця. Візьмемо вялений томат. Ось такими шматочками. Далі візьмемо каперси і нарубимо їх ось так хаотично. Додаємо сюди. Далі візьмемо чилі для пікантності і нарубимо його ось такими слайсами. Якщо чилі прям дуже пікантний, додайте його менше. І якщо ріжете чилі, то я раджу вам вдягати якісь рукавички або латексні, або такі одноразові, то щоб не обпектись. І переносимо сюди. Беремо зелену цибульку і наріжемо її міленько. Переносимо її до нашого тунця.
Ну, це сусіди, то сверлять, то стукають, ну нічого. Беремо вилочку і зараз ми нашу цю всю тунцеву суміш будемо заправляти. Тому візьмемо оливкову олію, додамо трошки. Так. Далі візьмемо трошки солі, візьмемо трошки сушеного часнику. Як ви замітили, я його полюбляю. І візьмемо трошки перцю. Беремо вилочку і перемішуємо. Далі беремо вершкове масло, кидаємо на сковорідку, розтопимо. Я би навіть іще взяв трошки масла. І зараз на цьому маслі ми з вами будемо обсмажувати наш хліб. І кладемо нашу булочку. Ми її, бачите, розрізали пополам. Обсмажимо її до золотистої шкоринки. Переносимо сюди. Як бачите, водичка вже закипіла, і нам залишається зварити два пашота. Що ми робимо далі? Ми скинемо температуру на таку мінімальну, щоб воно ледь-ледь булькало. Ось на одиничку, я думаю, навіть ми скинемо. Ось так. Все. Ледь-ледь булькає. Візьмемо оцет. Звичайний оцет дев'ятивідсотковий. І додамо тридцять мілілітрів. Треба взяти тридцять мілілітрів на літр води. Є. Тепер беремо яйце, розбиваємо його і вбиваємо прямо над, над водою. Так. Яйце, до речі, не дуже свіже. Зараз поясню чому. І так само вбиваємо ще одне. Ось, бачите різницю цього яйця і цього яйця. Це тримається більш в такому мішечку, бачите? А це трохи розкидало. Це говорить про те, що воно не дуже свіже. Тепер що ми робимо? Візьмемо ложечку Ось так трошки піддінемо його тут і тут. Все. І залишимо, щоб яйце дійшло. Тобто ніяких там воронок, ото все там крутить, вертіть, там кульки, то, ну, це все е, в минулому. Класика е, і тех-, техніка приготування пашота ось така. Нічого складного. Просто треба знати хімію і, мабуть, що фізику. Все. Тому чекаємо, зараз наш пашот дійде, і далі ми його перекинемо ось в таку водичку чисту, яка ось у нас тут. Бачите? Для того, щоб змити оцет, який ми тільки що е, наливали в кастрюлю. Бачите? Ріденьке. То саме головне, щоб жовток був рідкий. Ну і також, в принципі, як на мене, головне, щоб не був такий сопливий білок. Це також дуже важливо. Тому зараз якраз те, що треба, перекладуємо в воду. Добре. А, хай сверлять, а ми з вами давайте засервіруємо нашу страву. Підсмажили наші булочки. Тепер візьмемо гуакамоле. Рецепт, до речі, якого ви можете побачити у мене також на YouTube каналі, я вже його знімав. І намазуємо на наш хліб. Беремо салат, я взяв айсберг. І ось так його кладемо сюди. Візьмемо наш тунець, смачний такий заправлений, і покладемо на салат. Так. Зробимо таке, такий невеличкий отвір в центрі, для того, щоб сюди покласти наш пашот. Тому візьмемо пашот, зцідимо водичку і покладемо сюди. І так само покладемо на інший тост. Є. Далі трошки підсолимо яйце, додамо трошки перцю і взбризнемо трошки оливковою олією.
Ось такий смачний тост у нас вийшов. Я вам обов'язково раджу його приготувати вдома. Результат вас приємно вразить. Тому підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, дзвіночок, щоб не пропустити мої нові відео. Пишіть в коментарях, що б ви хотіли, щоб я приготував для вас наступне. Ну а я біжу їсти цей смачний авокадо тост. Всіх обійняв, па-па.